Компанія «Автопарк», нове надходження Citroen C чотири Cactus дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на дизельному двигуні об'ємом один і п'ять, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань. Присутній всього один фарбований елемент. Це у нас капот, у нього косметичний підкрас, чисто від сколів. А так автомобіль весь в рідній фарбі. Це у нас офіційний автомобіль від першого власника з повною історією обслуговування на офіційному дилері. Дуже гарний яр-, яскравий червоний колір. По комплектації у нас парктроники вкруг, оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу на літній гумі, камера заднього огляду, салон. Комбінований по кольорах, дуже гарно виглядає, дуже стильно. Сидіння немов нові. Автомобіль має шістдесят шість тисяч кілометрів оригінального пробігу. Стеля також без нарікань. Мультимедіа дисплей. В ньому ще керування кліматом, мультикамерою, датчик світла, датчик дощу. Ось таке мультикермо, круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал, передній електропакет, підігріви передніх сидінь. По задньому ряду. Задній ряд також чистий, охайний, стан нового автомобіля. Давайте заведемо його. шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Мультимедіа. Все працює. Клімат. Все дує як потрібно. Підігріви сидінь також. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Під капотом все як є, не готувалося щодо продажі. Двигун працює рівно, К П П перемикає без нарікань. Ніяких посторонніх шумів, плям. Обслуговування тільки на офіційному дилері. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.